Один з знайомих соціальних працівників розповів, що часто в його місті, коли він передивляється, так би мовити, кримінальну хроніку, він бачить на відео кадри 1992 року з певної квартири, де міліція вилучала наркотики.
Ты охренела совсем уже?
Богданова АМ добровольно выдала раз, два, три, четыре, пять свертков. Что в этих свертках?
Где день?
Героин.
Что теперь все рты проверять?
Що цікаво, що правозахисники в рамках кампанії «Міліція під контроль», моніторингу такої кампанії минулого року, вони кажуть, що міліція дуже часто фальсифікує дані про вилучення і, передусім, знешкодження наркотиків. Для чого? Ну, аби потім здійснювати свої плани і підкидати ці наркотики звичайним громадянам, там, асоціальним чи соціальним, це вже в даному разі не має значення.
Як правило, через нас в Європу везуть травку та соломку. З Європи товар поважче – амфетамін, екстазі та кокаїн.
Хочеться закликати журналістів не лише готувати розслідувальні матеріали, а також разом з глядачами намагатися запитувати в міліції актуальні відеокадри з акції з вилучення і, передусім, знешкодження наркотиків. А то кумедно буває дивитись на те, як начебто в кадрі горить мішок макової соломки. Кажуть, макова соломка не горить.
Те, що було у сумці бабусі, та все інше вилучене добро, після рішення суду вилітає у трубу. Його спалюють.